Вельмишановний пане голово, шановні колеги, після останнього українського повстання 2013-2014 року, на жаль, владу в країні захопили бандити, олігархи і компульсивні брехуни. Хто не знає, що таке компульсивні, це ті, що весь час брешуть і повторюють, і навіть іноді не свідомі своєї брехні. В країні війна, яку називають АТО. Переконливо називають АТО. Хто терористи, а хто захоплені. В Україні окуповані території. Їх просто брехливо не визнають. Ані парламентом, ані президентом. Їх нібито немає. Брехня. На цих окупованих територіях страждають люди безправні. За них нібито борються. Брехня. Там є військовополонені, які не є військовополоненими, які є захоплені терористами. І ніхто не захищає їхні права, знову брехня.
Сміття у Львові. Брехня.
Олігархи на Майдані, прикриваючись повстанням, обіцяли прийняти закон про вибори до Верховної Ради, який буде демократичним і дозволить людям вибрати свою владу. До сьогоднішнього дня вони ховаються і цього не роблять. Знову брехня. У нас корупція не зменшується. Але антикорупційний суд не хочуть прийняти закон. Чому? Бо не треба завершити вертикаль покарання корупціонерів. Знову брехня. З 1 липня уряд знову планує підняти на 25% ціну на газ. Казали, що все буде добре, що Роттердам Плюс і інші закони дозволять стабілізувати ринок. Знову брехня. І ми остаточно знищуємо середній клас. СБУ, Генеральна прокуратура, МВС можна скоро перейменувати на МГБ та НКВС. В Україні розпочалися тотальні репресії. Більше цього, ці репресії розповсюджуються не тільки на політичні сили і на політичних лідерів, ці репресії розповсюджуються на міста. Ви праві, пане Бурбак. Львів на сьогоднішній день окупований ворогом. Рік тому це місто, місто волі, яке завжди було на передовій і буде на передовій боротьби за Україну у всі часи, в тому числі в новітні. Рік тому у нього прийшов ворог, який протягом року цинічно, брешучи на кожному кроці, знущається не тільки над керівником міста чи політичною силою, знущається над людьми, які там живуть. Львів'яни ніколи не лягали.
Львів'яни можуть стояти поруч. Львів'яни вистоять і цього ворога, який є підступний і нищівний, знецінюючий, який вбиває. Проаналізувавши це все, я прийняв своє особисте рішення. Як людина і як народний депутат. Протестуючи проти знущання над людьми, приниження, брехні, протестуючи проти знущання над містом, яке є символом свободи, підтримуючи львів'ян, які є завжди терпеливі, толерантні до влади, бо вірять в державу і хочуть її бачити, а ця держава в особі центральної влади над ними знущається цинічно. І вимагаючи припинення цього знущання і припинення брехні в державі, я як людина, лікар і народний депутат України прийняв екстраординарне для себе рішення, ніколи не думав, що це рішення я буду приймати в 21 столітті тут. Я оголошую голодування, підтримуючи львів'ян і протестуючи проти свавілля центральної влади в Україні в 21 столітті. На жаль.